Слава нашому Господу! Я хочу найперше сказати, що з того дня, дорогі мої, коли ми сказали, що ми хочемо належати нашому Господу, і з того дня, коли Він прийшов у наше життя, а це вже пройшло немало років, я хочу засвідчити, що Він ні разу нас не залишав. В житті було всяке. Я пам'ятаю, коли народжувалися діти, коли вони хворіли, коли ми з жінкою прихиляли коліна свої і просили милості, Бог ні разу не відказав. Я пам'ятаю, коли я хворів, коли схиляв свої коліна і казав: Господи, оздоров мене. Він ні разу не відказав. Кожний раз, друзі мої, коли ми збиралися в дорогу і просили в нього охорони, те, що ми сьогодні є на цьому місці, воно є живе свідчення того, що він завжди нас чув. Коли не хватало грошей, і ми казали: Господи, потрібні фінанси, ми чуємо, що брат каже, і я можу це засвідчити, і кожен із нас, Бог завжди знаходив і посилав. І до цього дня ми ні разу не сиділи без куска хліба. Було так, що страх одолівав душу, і було так моторошно, і ставали ми на коліна, просили в Господа милості, і він укріпляв душу, заспокоював, і ми йшли далі. Благословений наш Господь. Хочу його благословити, хочу йому подякувати. Хочу засвідчити, що він є добрий Бог. Мені приємно бути на цьому місці, де люди про Господа говорять добрі слова, бо він достойний цих слів. Він сотворив небо і землю, він оберігає від нього все. Хочу прочитати чудові слова, які написані в книзі пророка Осії. Буду читати другий розділ і буду читати із 16 вірша. І буде у той день, говорить Господь, ти будеш кликати мене, чоловіче мій, і не будеш більше кликати мене Ваале. І відкину імена Ваалів від уст її, і не будуть більше згадувані імена їх. І укладу в той час для них союз із польовими звірами і з птахами небесними, і з плазунами на землі, і лук, і меч, і війну знищу від землі тієї, і дам їм жити у безпеці. І заручу тебе мені повік, і обручу тебе мені в правді і в суді, у благості і милосерді. І обручу тебе мені у вірності, і ти пізнаєш Господа.
І буде у той день, я почую, говорить Господь, почую небо, і воно почує землю, і земля почує хліб, і вино, і єлей, а ті почують Ізраїль, і посію її для себе на землі, і помилую непомилувану. І скажу не моєму народу, ти мій народ, а він скаже, ти мій Бог. Це чудові слова. Скільки людей на цій землі, які не знали Божого милосердя, які були непомилувані, які були чадами Божого гніву, скільки із них Господь покликав до себе, і скільком сказав мільйонам уже людей: ти будеш звати мене мій чоловіче, а я тобі скажу, ти мій народ. Я обручу тебе, ти станеш моєю невістою. І в той день, коли я тебе обручу, і ти станеш моєю, ти не будеш боятися більше війни. Бог каже, я дам тобі жити в безпеці. І того, чого другі люди будуть боятися, ти не будеш боятися, бо я обручив тебе. І коли буде післявоєнний голод, ти не будеш без хліба. І коли примножаться звірі польові, я тебе захищу, тому що ти є мій народ. Алілуя! Сьогодні, друзі, ви є в числі тих, хто обручується з Господом. Це велика привілегія, коли небо обручується з землею, коли Господь обручується із людиною, коли Господь називає себе женихом своєї церкви. І я хотів би коротенько нагадати, що хоче жених від обрученої невісти. І перше, що хочу сказати, ви знаєте, друзі, хто приймає хрещення, кожний жених хоче, щоб невіста з ним восхищалася, щоб вона ним захоплювалася. Кожний раз, коли невіста говорить про свого жениха, він хоче бачити, як її очі горять, як він подобається своїй невісті. Дуже часто так буває, що люди в зібранні сидять з потухшими очима. В той час, коли Господь хоче, щоб його невіста, в неї очі горіли, вона захоплювалась своїм Господом. Коли ти йдеш по вулиці, бачиш гори, море, яке ж все, що сотворив Бог, ти повинен захоплюватися. Цього хоче Господь, який тебе обручив. Щоб тобі кожний раз, кожний рік, поки будеш служити Богу, відкривалось щось нове у твоєму жениху. Щоб ти кожним роком сказав, який чудний мій Бог, якому я служу. І я захоплююсь цим Богом, і я тішусь цим Богом, і я радію від цього Бога. Щоб кожний раз, коли ми свідчимо людям про Ісуса Христа, ми не боялися, що нам скажуть, що ми віруючі, ми сектанти, а що ми відчували себе благословенними, щасливими, привілейованими людьми, з якими сам Бог захотів обручитися. Я раджу це всім віруючим людям захоплюватися своїм Господом.
Як написано в книзі Псалмів, ти найкращий із всіх синів людських. Давид, бачучи Господа, він з восторгом, з захопленням каже, між синами людськими нема подібного до Ісуса Христа, нашого Господа. Бажаю кожному серцю захоплюватися, восхищатися Ісусом Христом, говорити про Нього з радістю і благословляти Його святе ім'я. Друге, що хоче жених, який обручив свою невісту, він хоче, щоб невіста була вірною. В книзі пророка Єзекіїля Господь говорить такі слова. Коли він обручився з Ізраїлем, і він уподобляє його у вигляді цієї невісти, з якою заручується жених. Він каже, я як жених проходив мимо тебе. Ти лежала в поросі, в грязі, ти нікому не була потрібна. Ніхто до тебе не підходив, ніхто тебе не запитував, як тобі там у цьому грязі лежати. І каже, я проходив біля тебе, і я побачив тебе, що ти лежиш, нікому не потрібна. І він говорить, я не прийшов мимо тебе, я взяв тебе на руки, я помив тебе, я одягнув тебе в найкращий одяг, я дав тобі золото і срібло, ти виросла і стала красивою. І коли ти стала красивою, ти забула про мене, говорить Господь. Ти стала на перехрестках вулиць, і ти стала свою любов віддавати іншим. І він каже, ось що я зроблю. І я заберу від тебе те, що я тобі дав, тому що ти невірна жінка. Бог чекає від нас усіх вірності. Чи це війна, чи це мирний час, чи це трудності на роботі. Але Божа людина, Бог хоче цього, щоб вона була вірна своєму Богові. Вірна. Я пам'ятаю слова одного проповідника, здається, Вілкерсона Давіда, і він каже, я бачив одного разу таку картину. Вона була мені гидка і неприємна. І я йшов в зібрання, і я бачив, як збоку йде одна сім'я у служіння. Чоловік тримав свою дружину під руку, а в другій руці в нього була Біблія. І на пішоходці переходила розпусна жінка дорогу. Він забув, що в нього жінка збоку. Він забув, що в нього Біблія. Він забув, що він йде в святе зібрання. Він відкрив рот, і він не міг відвести очей від цієї блудниці. І він каже, від цього, що бачили очі мої, мені було гидко. Він не фліртував з блудницею. Він не пробував нічого їй говорити. Він просто на неї дивився. І це було гидко. Точно так же гидко Господу. Він сказав, я Господь Бог твій. Хай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм.
Коли віруюча людина рік-два не читає Біблію, не молиться до свого Бога, коли очі її обернуті до богів цього світу, до кумирів цього світу, Бог називає таку людину невірною. І це неприємно Господу. Він каже, я є Бог ревнитель, і я не потерплю того, щоб мене проміняли на когось іншого. І я колись не розумів, я вже ділився цим, я не розумів різницю між першою і другою заповіддю. Вони для мене були одною, і я думав, чому Бог розділив їх на дві заповіді. Перша каже, не роби інших богів, друга каже, не зробиш кумира, поки Господь не відкрив це. Друга заповідь про намальованих богів, про богів, зроблених людськими руками, яким Бог забороняє поклонятись. А перша заповідь про богів серця. Серце може мати богів, серце може мати ідолів. На стіні немає ікони, і ти кажеш, я давно вийшов із цього суспільства, де поклоняються іконам. А Бог каже, є ще перша заповідь, де є боги твого серця, де є ідоли твого серця, де є кумири Голлівуду, яких деколи християнин знає більше марки машин кумирів Голлівуда, чим послання святого Павла. І Господь це називає невірністю. І третє, що Бог хоче від обручених, Він хоче послуху, як любий жених. Він хоче, щоб його чули і його слухали. Він дав заповіді, він дав повеління. І той, хто любить Господа, він буде їх дотримуватися. Хто любить мене, нехай виконує заповіді мої. Тому в мене все, я розумію, час йде. Хотів би також помолитись. І останнє, що хотів би сказати вам, друзі, хто обручується сьогодні з Ісусом Христом. У нас почали в церкву приходити дві сім'ї. І вони мені розказують, поки ми не прийшли до церкви, наше життя ніби було так спокійно. Стоїло їм прийти до церкви, одну дитину чуть не збила машина, другу дитину чуть не збила машина. І вони кажуть, поясни. Ми прийшли до церкви, поясни, чому таке відбувається. Я кажу, відбуваються закономірні речі. Сатана хоче вас переконати, щоб ви не ходили в церкву, і він це ініціює, щоб ви злякалися і пішли назад із церкви. Це його устрашення. Но брат переді мною сказав, ми не повинні цього боятись. Коли Ісус прийняв хрещення, коли Він вийшов з Йордану, там написано, Він був поведений духом в пустиню, де Він був випробований. І будучи вірний Господу, написано, від нього відступив сатана, і приступили ангели Божі, і служили йому. Моє побажання, коли вас Бог поведе в пустиню, коли Бог допустить до вас випробування, будьте вірні Богу, і ангели Господні будуть вам прислуговувати, і це будуть бачити люди. Молимося.